Вітаю вас, любі малята! Ми сьогодні з вами пограємося в дидактичну гру, яка називається «Обереги української хати». Зараз послухайте, які є обереги української хати. Вишитий рушник. Рушник захищав дім та всю родину від лихого ока. Рушники вішали над святими образами, які колись були у кожній хаті, над світлинами рідних, для того, щоб вони оберігали цих людей від злої долі. Рушники розвішували над вікнами, над дверима, бо вишивка на його кінцях не пускала в дім злих духів. А зараз уважно подивіться. Тут знаходиться тінь від рушника, а рушничка треба розмістити на місце тієї тіні. Посуд. Наші предки користувались глиняним посудом, який, як правило, виготовляли власноруч. Незважаючи на те, що посуд був простим, в нього вкладали найтепліші думки. Якщо ж посуд купували, то обов'язково слухали, що він говорить. Наприклад, горщики, які є символом життя, розрізняли за тембром. Горщик – чоловік і горщиця – жінка. Щоб у домі панувала злагода, потрібно мати в господарстві і горщики, і горщиці. А тепер, дітки, уважно роздивіться, яка тінь і, відповідно, який посуд треба куди поставити. Підкова. Підкова у багатьох народів має одне значення – символ удачі, щастя, достатку і оберіг від злих сил. Існувало повір'я, що злий дух ходить колами, але дійшовши до того місця, де підкова розірвана, він змушений повертати назад. Через це й підкову вішали над всіма місцями в домі, через які може проникнути злий дух – дверима, вікнами, піччю тощо. Кріпити підкову над дверима повинен господар будинку разом з господинею. Потрібно позитивно налаштуватись, думати про хороше, про успіхи в справах і про таємні бажання. А тепер, дітки, подивіться, тут тінь, видно підкову. І подивіться, яка підкова є гарна. Піч. Піч в Україні – споруда з цегли або каменю, призначена для опалювання приміщення, випікання хліба та інших виробів, варіння страв, напоїв та інше. Символ неперевершеності життя. Наші далекі предки обожнювали вогонь і вважали піч його захисником, а вогонь – то символ сили, життя, чистоти, світла.
Домашнє вогнище осмислювалось як символ неперевершеності роду, людського життя. Не випадково схожі слова «дим» – одна із назв вогнища, дім – житло. Піч служила українському селянинові тричі – для опалювання житла і як тепле спальне місце, для приготування їжі, для випікання хліба. До неї ставились як до священного предмета, шанували і тримали в чистоті. А тепер уважно подивіться, яка тінь. А тепер подивіться, яка піч, де ми її розмістимо. Стіл. Стіл у хаті споконвіку був своєрідним олтарем та жертовником, за яким відбувалися всі обряди сімейного та календарного циклу. Хай буде щедрим ваш стіл, кажуть, бажаючи комусь достатку в домі, бо стіл і дім здавна поняття нерозривні. В Україні був такий звичай. Закінчували будівництво хати і першим заносили до неї застелений стіл, на якому лежав хліб. Ще в праслов'янські часи з'явилась традиція трапезувати за одним столом на знак взаємного миру та дружби. А тепер, дітки, уважно подивіться.
Тут є тінь.
Тінь стола. А тепер подивіться, який стіл. Колиска. Колиска, гойдалка, люля була ще й родинним символом. Виколихувала майбутнє родоводу, зберігала традиції, материнську цінність і батьківську гордість. При народженні немовляти в колиску клали посвячений часник і хліб та деякі інші речі, що використовували оберегові функції. А тепер, дітки, подивіться. Тінь, тінь колиски. А ось подивіться, яка колиска. Образи. В кожній українській хаті на почесному місці розміщували образ. Зранку і ввечері до образів молилися, звертались через них до Бога. Образи прикрашали вишитими рушниками, які господарі вишивали власноруч. Образи берегли домівку від усього лихого, несли мир і спокій. А тепер уважно, дітки, роздивіться. Дзвін. Хорошим оберегом для житла є дзвін. Він означає захисний купол небес. Дзвін може не тільки відганяти від будинку зло, але й знищувати біду, що вже зайшла в будинок. Ритмічні і водночас мелодійні удари дзвону символізують час, що минає. Бій дзвонів пов'язують з весіллям, перемогою та молитвою. А тепер, малятка, подивіться, де тінь і який дзвін. Молодці, малята! Сподобалось? Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую усім, хто підписався. Дякую за увагу. До нових зустрічей!